Все можна. Ну, як ви бачили, одні з лідерів шабашу, який відбувався в Краматорську, так званий мітинг антиблокади, перемістився сюди.
Становись в группу, можно?
Е, дуже дивно було, що дивно, в принципі, так як вони завжди це роблять, вперед пускають нібито жінку, яка, яка би мала тут комусь щось пояснити, але ми знаємо Тетяну Чорновол, хто вона є, з ким вона працює, це безпосередньо з Пашинським.
В твоей группе команду и становись.
От, ми розуміємо, що незважаючи на те, що ну, її чоловік загинув в АТО, вона все ж таки повелася на оці от корупційні злодіяння, які займався Пашинський, і вона просто йому вірно прислуговує. І вони сьогодні приїхали розказувати нам, що торгівельна блокада – це є великий злочин, що, що хлопці тут неправильно стоять і потрібно торгувати з терористами, бо тому що це загрожує нашій енергетичній безпеці і не тільки. Хлопці їй пояснили, звичайно, що тут градус напруги дуже високий, бо тому що більше сорока днів вже триває блокада, всі вимучені. От, і тому, можливо, трошки їй волю дали е, якби, почуття, і тому сталися якісь такі протестні заворушення, але ніхто нічому не постраждав. Тільки те, що один з їхніх людей, як виявилося, що це Андрій Дзиндзя, е, збив людину і скрився з місця події. Тому далі, далі стоїть редут, і просимо, і закликаємо е, провокаторів з адміністрації президента не приїжджати на редут, не провокувати хлопців, адже ці хлопці, ще раз кажу, вони пройшли гарячі місця на Донбасі, вони знають, що таке війна, і не потрібно, ну, якби просто-напросто їх злити, і, бо тому що я точно знаю, що вони дадуть достойний відсіч. Як бачите, редут побудований ідеально, всі пошиковані, тобто військова субординація, дисципліна, ніякого алкоголю. Тобто тут все дуже серйозно і надовго. Якщо не буде прийнято закон про е, окуповані території. Тільки він буде прийнятий, тільки почнуть віддавати наших побратимів, ми звідси можемо розходитися. Дякую. Дякую.
Ебать, так меня там везде видели, ну хватит уже, сколько можно? Слава Україні!